Розповім вам про ягідний скраб для миттєвого відновлення шкіри з лінійки Herbalife SKIN. Він має м'яку ніжну текстуру та чудовий ягідно-фруктовий аромат, який я просто обожнюю. У складі скрабу відлушуючі гранули, насіння чорниці та відлушуючі часточки кокосу. Наносити скраб треба на зволожену шкіру м'якими круговими рухами. Змішайте на долоні декілька крапель скрабу з водою та нанесіть на обличчя, уникаючи зону навколо очей. Делікатно промасажуйте шкіру та змийте скраб теплою водою. Для жирної шкіри рекомендується використовувати скраб 1-2 рази на тиждень. Для нормальної шкіри достатньо одного разу на тиждень. Для сухої шкіри рекомендується використовувати не частіше одного разу на 2 тижні. Якщо у вас є вугрові висипання, то механічний пілінг краще не використовувати. Ви побачите перші результати з покращення гладкості, м'якості та сяяння шкіри вже за 7 днів використання. Ягідний скраб м'яко очищує та відлущуючи, не пошкоджуючи шкіру. Він робить її м'якою та гладенькою. Вітаміни антиоксиданти С і Е захищають та відновлюють шкіру. Вітамін B₃ необхідний для генерації енергії клітини та відновлення ДНК. Алое вера ефективно зволожує. На висушену шкіру можна нанести тонізуючий лосьйон, антивікову сиворотку та зволожуючий крем, а також, звісно, гель навколо очей або крем. Я використовую продукти компанії Herbalife вже більше 5 років всією родиною. І точно знаю, що краса не потребує жертв, вона потребує догляду і, звісно ж, збалансованого харчування. Продукти Herbalife допомагають мені бути здоровою, красивою та гарно себе почувати.